У нас є сторони трикутника три сантиметри і десять сантиметрів. Використаємо нерівність трикутника, яка полягає в тому, що будь-яка сторона трикутника менша за суму двох інших сторін. Тому, наприклад, якщо ми перевіряти будемо випадок А, коли сторони три, три і десять сантиметрів, зазвичай перевіряють більшу із сторін. десять, сума інших буде три плюс три – шість, десять більше за шість, тому такі сторони нам не підходять для трикутника, отже, довжина не може бути три сантиметри. Аналогічно перевіряємо п'ять сантиметрів, десять більше, ніж три плюс п'ять – вісім. Наступний випадок десять дорівнює три плюс сім, а це буде ще означати, що три точки лежать на одній прямій. Коли ми перевіряємо випадок Г, то тут уже візьмемо сторону одинадцять сантиметрів. І ми будемо мати, що одинадцять менше, ніж сума три плюс десять. Тому такий випадок може бути, і сторона нам підходить. Отже, Г одинадцять сантиметрів. Наступна задача. Трикутник А Б С рівнобедрений, А Б дорівнює А С, показуємо це на малюнку. Зовнішній кут даного трикутника сто двадцять п'ять градусів становить. Нам потрібно знайти градусну міру внутрішнього кута Б. Отже, ми можемо знайти внутрішній кут трикутника А, тому що він суміжний з зовнішнім кутом, який дорівнює сто двадцять п'ять градусів. Тому для того, щоб знайти кут А, ми від ста вісімдесяти віднімемо сто двадцять п'ять і будемо мати п'ятдесят п'ять градусів. Отже, даний кут п'ятдесят п'ять градусів. Так як трикутник рівнобедрений, в нього кути при основі рівні, то кут С також буде дорівнювати п'ятдесят п'ять градусів. Ну а далі, щоб знайти кут Б, можна, звичайно, використати той факт, що сума кутів трикутнику сто вісімдесят градусів, тобто від ста вісімдесяти відняти суму п'ятдесят і п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять і п'ятдесят п'ять. Але ми використаємо інший факт, той, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним кутів. Тобто, от вони ці кути. Якщо я кут Б додам кут С, то це якраз і буде сто двадцять п'ять градусів зовнішньому куту. А так як кут С ми знайшли п'ятдесят п'ять, то для того, щоб знайти Б, достатньо від ста двадцяти п'яти відняти п'ятдесят п'ять, І ми будемо мати сімдесят градусів. Тому кут Б сімдесят градусів, і нам підходить відповідь Д. У трикутнику А Б С кут А дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів, а кут Б, от він цей кут, шістдесят два градуси. З вершин цих кутів проведено висоти. Ну, нехай висота А H і висота Б К. Ці висоти перетинаються в точці О. Нам потрібно знайти величину кута А О Б. От він показаний на малюнку. Кут А О Б. Звичайно, кут А О Б ми будемо шукати з трикутника А О Б, а для цього потрібно знайти кути цього трикутника. І тому спочатку ми використаємо той трикутник, де нам дається, наприклад, кут А. А це трикутник А Б К, це прямокутний трикутник, тому що висота – це перпендикуляр. Отже, кут А К Б дорівнює дев'яносто градусам. Тому з трикутника А Б К ми знайдемо кут А Б К. Ну, а це те ж саме, що й кут А Б О. Як ми його знайдемо? Ми можемо шукати, використовуючи, звичайно, той факт, що сума кутів трикутника завжди сто вісімдесят градусів. Разом з тим, сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, тому що один кут – це завжди прямий, він дорівнює також дев'яносто градусів. Отже, знаючи, що сума гострих кутів дев'яносто градусів, ми знайдемо даний кут від дев'яноста градусів, віднімемо п'ятдесят дев'ять градусів, кут А. В результаті будемо мати тридцять один градус. Отже, ось цей кут тридцять один градус. Інший кут трикутника А Б О ми знайдемо з трикутника А Б H, з прямокутного трикутника А Б H, в який входить кут H дев'яносто градусів і кут Б, який дорівнює шістдесят два градуси. Тому кут Б А H ми знайдемо, а він дорівнює куту Б А О. І знову ж таки від дев'яноста градусів ми віднімемо шістдесят два градуси і будемо мати двадцять вісім градусів. А далі, от він цей кут двадцять вісім градусів, ми вже перейдемо до трикутника А Б О, сума кутів якого дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому для того, щоб знайти кут А О Б, ми від ста вісімдесяти градусів віднімемо суму двадцять вісім і тридцять один. Тобто від ста вісімдесяти ми віднімемо п'ятдесят дев'ять градусів і в результаті будемо мати сто двадцять один градус.